Щоб відключити генератор, спочатку нам треба витягнути вилку з самого генератора. Потім ми нажимаємо на кнопочку відключення, перекриваємо топливо, тому що якщо ми його залишимо та завеземо генератор в приміщення, то буде дуже неприємний запах, тому краще це зробити одразу. І так само перекриваємо повітря. І все. Завозимо генератор обратно. Завезли генератор та відключили штекер, нам, ми повертаємося до рубільника, включаємо обратно ось ці всі кнопочки, які поміщені хрестиком, та перемикаємо з генератора на головне живлення. І все, і світло з'явиться знову. Сподіваюсь, що ця інформація вам допоможе та було все зрозуміло. Дякуємо за увагу та гарного дня вам!